Всіх вітаю! Сьогодні хочу зняти початок вишивки, це буде старт. Ось такий набор від Д В Д В. Це вишивка бісером і паєтками. Розмір буде двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тут іде бісер Чехія і Міюкі Японія. Ось така буде вишивка. Ось такий набір. Я його роки два я купила вже, в мене лежить. І я думаю, що я вже хочу його почати. Прибираю упаковку. Ось такий бісер з паєтками і сама вишивка. Інструкція ще є. Ну, тут як паєтки пришивати. Ой, догори ногами. Ось треба, я почитаю це все і буду знати, як пришивати. Сама вишивка. Ось сама схема. Такий цупкий матеріал, габардин, що він так навіть, навіть тягнеться. І в нього він такий товстий, не тонкий. Оброблений ножицями. Ну, так хорошо оброблений. Ось такий матеріал невеличка. Ось схема збоку, самі позначки. Ось такий фон красивий. Тут вишивається тільки метелик і оцей край трошечки, куточок оцей і все. Трошки куточок ось. Ось така буде картинка красива з метеликом. Це я брала для онуки. Трояндочки, флакон духов, намистини тут. Ну, красива така картинка, така дівоча. А що у нас тут? Давайте роздивимось наповнення цього пакунку. Як його відкрити, я не можу зрозуміти, де тут початок, а де тут кінець. А, ось все. Охайненько так все складено. Ось. Ой, тут такі это, намистини великі. Ось паєтки. Один колір паєток такий рожевий.
Потім такі бусинки, намистинки, то есть. Такий колір, знаєте, як е, між золотом і між білим таким. Красивий. Ось такі намистинки теж дуже цікавий колір. Потім великі білі і рожеві. Ось такий шостий номер. Ось і рубка, сьомий номер. Дуже красиво все. І ще я не все витягнула. Біла ниточка на бобінки. І ще зараз щось я не все достану. Так, білий ось такий. Рубка рожева. Ой, який красивий! Дуже такий малиновий колір. Боже, який він красивий, дівчата, я вам передати не можу. Дуже красивий. І знову білий. Тільки цей був такий молочний, а цей білий, бачите? Буду розпочинати, потім вам все це покажу. Ниточкою буду вишивати той, що я звичайно вишиваю зараз. Ось такою. А цю просто покладу, може, колись треба буде маленький такий, знаєте. Ну все, а тут В Д В написано, ось тут. Бачите? Все, буду починати і потім буду показувати вам, що в мене виходить. Постараюсь цього разу щось зняти між фінішем і початком, бо того разу у мене вийшло так, що я тільки показала вишивку і тут же показала фініш. То цього разу буду намагатися щось зняти. Ну, до побачення. Ось хочу показати проміжуточний етап. Вишиваю цього метелика. Як одна четверта в мене готова. Ось така середина. Тут такі перлинові намистини. Ось красиві. Ось так в мене виходить. Я думала, як пришивати оці, <clears throat> як вони називаються, паєтки. Е, я покажу зараз, як вона виглядає. Ось вона, дивиться. Так ось. Господи, де, бачите, чи ось так тарілочка сюди, чи е, перевертати її. І мені більше сподобалось, коли вона іншим боком. Вона набагато більше блищить, ну, не знаю, сподобалось мені. І я почала ось так вишивати.
Ось вона. Я її оцю, ось цю, ось в цьому місці я три рази вирізала. Спочатку пришила так, як от вона лежить тарілочка доверху, ну от як цим, да? Вигнута вверх, якби, да? Чи як це назвати? От, а потім перевернула, потім так. Коротше, три рази я її перешивала. Ось, і вирішила, що все ж таки мені більше подобається, як вона така перевернута. Ось я їх пришила цей, дуже довго туди-сюди не могла зрозуміти, як їх шити. Потім, як зрозуміла, то вже воно дуже швидко шиється, бо вони ж великі. І цей рядочок там буквально за дві хвилини вишивається от цілий такий рядочок. Ось тут по краю рубка йде, чорна, ось вона, бачите? Оцей бісер малиновий, ну дуже красивий. Ось він в органайзері. Де він тут? Ось він в органайзері, бачите? Який красивий. Ці намистини. Зараз взагалі на органайзер покажу. Що у мене тут оці красиві дуже перлинові такі намистини. Ось такий органайзер у мене. Оцей бісер весь час плутаю. Білий і такий трошечки кремовий. Дуже, дуже так трошечки. Не у вишивки може бути видно. Боже, я вже розпускала. У мене тут було таке, знаєте, що я заплуталась. Ось от, ось тут. От он. Тут, тут. Бачите, всередині цих таких, от он, бачите? Ось рядочок його два. Ось він. Ну, коротше, так, що, ну, плутаюся з ним чогось, не знаю. Ось так виходить. Зараз буду далі вишивати. Ну, це таке невеличка робота, ну, все одно. Ось така. А, тут, бачите, ще я ключик побачила. Ось він. Подивилась, думаю, я його не бачила якось, не знаю чого, бачите? Ось так. Ну, все, буду далі вишивати і вам показувати. Всім добрий день. Це я вже хочу зняти фініш. Завершила я вишивати оцей набір. Він називається "Тендитність". Ну, я його, напевно, показала на початку. Тут використовується бісер, бусини та бісер, намистини та паєтки. Бісер Чехія і Міюкі, Японія. Всього було разом сорок шість грам, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ось хочу показати, що в мене з цього вийшло. Вийшло в мене так. Спочатку не покажу, що вийшло, покажу, бо я вже розклала тут бісер. І щось я його розкидала, якщо чесно. Так, шість. Це у нас дванадцять. Отак.
Я загубила. Так, загубила я. А де ж я його поділа? шість, сім, вісім загубила. Ну, ладно. Ні, це не годиться. Ти не бачиш, де я загубила бісер? Пакетики. А куди я його діла? А, боже, ось вісім. І ще десь. Так, ось. Господи, ну це такого ще не було. сім, вісім. Так, все, показую. Перший номер вистачило всього. Ну, нормально. Другий номер ось так залишилося. Третій номер жодної бісеринки. Ну, там одна, тому що я, в мене не вистачило. І я з боків ось тут, ось, так, зараз покажу ось тут, ось тут випорола чотири штуки. І так же само з іншого боку на крилах. І замінила на інший колір, на другий. А третього мені не вистачило. І я спочатку так почала, ну, в мене така паніка була. А потім я зрозуміла, що я можу десь випороти, ну, розпустила, зашила. І ось в мене одна залишилась, бо там було там, чи, ну, в мене вісім, а потрібно було сім, і ось одна в мене із-за того залишилась. Четвертий, ну, так собі, ну, вистачило. П'ятого так, залишилось грама два, напевно. Шостого грам десь. Сьомий це була рубка, і його нормально вистачило. Восьмий бусини навіть залишилось, такий хороший залишок. Так, дев'ятий, ну, теж залишок є. Десятий теж пусто. А, ні, тут дві намистинки. І хочу сказати, що я так само переживала, тому що, ну, в мене була така, от, бачите, вони отут. І в мене одна лопнула бусина, одна була брак, браком, ну, не, не протикувалася голкою. І я так думала, ну що робити, якщо сюди не вистачить, думаю, щось буду шукати, замінювати. Десятий три штуки. Ну, я теж так вже переживала, думаю, і ось цих вистачило, ну, тут залишило штук десять, напевно. Ну, ось така була комплектація. Ну, можу сказати, що я не дуже задоволена, тому що два кольори мені фактично не вистачило. Ну, так сказати, якби ще одна там лопнула все, тут, по-моєму, одна залишилась браком, а одна ціла. Коротше, якби в мене там щось лопнуло, щось, ну, ще одна була брак, мені по цих намистин так само десяток би не вистачило. Ну, а третього мені вже не вистачило. Так що, так собі комплектація. А, ще знаєте чого? Якби це був звичайний бісер, а це не, це Міюкі оцей. Ну, думаю, буду я шукати його, якщо мені багато не вистачить. Ось, ну, факт, що мені вистачило цього. Сам матеріал мені дуже сподобався, було цікаво вишивати, мені оця і нова техніка. Ну, цікаво було, бачите, я зараз так все знімаю, оце все отак. Ось. Ось такий метелик гарний. Зараз отак от усю покажу, дивіться.
Мені подобається, дуже подобається. Красиво вийшло. Він так весь і, і пере, ну, мерехтить оце на сон, на світлі, як щось на нього попадає, світло, то отаке. Тут в мене, до речі, одна лопнула бусинка, і я її поміняла. Ну, вона лопнула, і так петелька одна висить, як ниточка. Так. То я іншу пришила. Хочу сказати, що ось так, бачите, вона може лопнути, ну хоча б штук десять поклали, ну ж сім штук там. А це там, що залишилось в мене одна-дві, то дуже мало. Так що ось така в мене робота. Бачите, як вона переливається, така красива. Ну, бісер красивий дуже. Я оцю техніку дуже люблю, оцю назад голка дуже люблю, мені вона дуже подобається. Ну, оце залишилось тільки оформити, ну, поки не буду, через деякий час я її оформлю. Так що таке в мене відео. Дякую за просмотр. Всім до побачення!